Ринок потребує досить якісних інверторних генераторів, і зараз перед вами досить якісний генератор від компанії DAEWOO, модель GDA 2500i. Значить, у нас 1,8 це номінальна, 2 кВт максимальна потужність. Бак у нас 10 літрів, Євро 5, показник палива. Ціна такого генератора 27 з лишнім. З цієї сторони у нас, як у більшості, все стандарт, заслонка. Перекриваємо, відкриваємо бачок. Досить гарний дизайн. Дві розетки, заземлення, теж стандарт. І звертаємо увагу, у нас є економний варіант роботи. Досить дизайновий варіант, досить неважкий. Тут у нас іде ручний стартер. 350 мл у нас масло. Все розписано, як заводити. Досить дизайновий, елегантський генератор. Кого зацікавило, прошу, звертайтеся. Від нього ми зразу перейдемо до більш потужного. Це у нас вже модель GDA 4600i, 3,2 номінал, 3,5 кВт максимал. Бак у нас досить, ви бачите, величенький, 15 літрів. Все відповідно, ситечко. Ціна такого 40 тисяч з копійками, євро 5. І знову оглядаємо, наскільки все якісно відповідно зроблено. Мотор, відповідно, все пронумеровано. Тут уже у нас масло, як бачите, йде 450 грам. Досить високоякісно все оброблено. З цієї сторони, от зверніть увагу, тут вже значно важче буде вам прилаштувати шланг для відводу газів. Врахуйте цей нюанс. З цієї сторони у нас теж досить все якісно. 96 дБ максимальна. І з цієї сторони у нас майже як і в попередньому є екорежим роботи, дві розетки. Тут додатково вже є роз'єм на 12 вольт. Досить високоякісна продукція. Думаю, всі знають, фірма DAEWOO одна із досить якісних на ринку України.